Доброго здоров'я всім! Звати мене Андрій Копиленко, адміністратор групи «Все для саду та аутдор». Вітаю всіх наших нових учасників, які приєднуються до нас щодня. Сподіваюся, що вам буде цікаво разом з нами в нашій групі. Тож, запрошуйте наших однодумців, щоб нам разом було цікаво. Також хочу сьогодні привітати учасницю нашої групи чарівну Олену Тур з її днем народження. Бажаю її наснаги, добрих гектарів її квітучих троянд, щоб її запал, енергія, яку вона віддає людям, допомагає хлопцям, за що ми їй дуже вдячні, щоб ця вся її енергія, всі її затрати примножалися і поверталися її якби сповна і примножувалися. Тож, Леночко, від імені всієї групи, думаю, багато бажаючих є тебе привітати з днем народження. Наші вітання. Сьогоднішній наш, наш відеоогляд хочу присвятити секатору акумуляторному виробника BOSCH. Вже багато хто в нашій групі переріс навіть секатори Felco, секатори Льове, А Р С, Окацуне, Ханакумагаву, їм подавай цікавинки. Я тільки за. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати професійний секатор лінійки BOSCH. Хто не знає, усі інструменти BOSCH, які йдуть в синьому кольорі, в синій упаковці, це вважається професійний інструмент. Коробка, яка йде зеленого кольору, йде сам інструмент зеленого кольору, це інструмент, скажімо так, любительський. Зараз в мене в руках знаходиться модель BOSCH, такий набір Pro Pruner. В цей набір входить секатор акумуляторний, зарядний пристрій і два акумулятори дванадцятивольтні на три ампера. Чим хороший цей секатор? На минулому тижні багато щасливців вже його придбали. Поїхали в місто Суми, в Київ багато. Ну, не багато, це вже я переборщив. п'ять замовлень було по Києву, сьогодні ще один їде. Тож, чим унікальний цей секатор? Зразу хочу, я трошки випередив, звернути вашу увагу. Ось тут іде голограма, як на штілі, так і на боші, все заклеєно герметично. В такому вигляді секатори або якийсь інший інструмент приїжджає з Німеччини, з заводу, поставка. Запитують, чому тут розрізається. Для того, щоб мені достати інструмент, тому що інструмент не дешевий, перевірити його на його роботоспособність, працездатність, мені потрібно відкрити інструмент, дістати його з коробки, І тут ще я маю переглянути професійний інструмент, в нього завжди вказується ось тут артикулярний номер, який обов'язково заповнюється в гарантійці. Гарантія на цей секатор йде три роки, це професійний секатор. Тож обов'язково секатор має бути витягнутий і заповнені всі реквізити. Я не вказую іноді там дату продажу на вашу користь, щоб дні було більше. Але всі сервісні центри знаходяться в ваших місцях, містах, не тільки в Києві. Все це офіційно, кожен інструмент е, реєструється на сайті BOSCH. Все офіційне, оригінальне. Ось в комплект входить сам секатор, два акумулятори, як я сказав, зарядний пристрій. Ось сюди ставиться акумулятор. Е, Іде кнопка зараз живлення, ось розміщена під рукою. Це дуже зручно, що ми не задіваємо її випадково. При роботі, коли він виключений, ми його случайно не затрагуємо. В чому плюс інструмента BOSCH? Дані акумулятори підходять до всієї лінійки серії Pro. Ви можете їх ставити, в кого є гвинтокрут, шуруповерт, до акумуляторних викруток, до дрелі, до всього інструменту BOSCH. В даному комплекті два акумулятори. Ще тиждень тому цей набір у мене коштував вісім тисяч чотириста гривень. Потім він подорожчав до вісім тисяч вісімсот, зараз його продають. Набір такий дев'ять тисяч шістсот гривень. Я вам скажу, що для акумуляторного секатора це недорого, тому що такі виробники, як Штіль, в якого коштує секатор, схожий по характеристикам тисячу євро, завозить його зараз немає сенсу, тому що саме на Штіль чомусь на секатори дуже невеликий попит. Також професійні садівництва купують секатори Фелко, ранцеві, які одягаються на плечі, але секатор той коштує сто п'ятдесят тисяч. Тож ціна секатора дев'ять тисяч шістсот для учасників групи, для наших учасників цей секатор буде коштувати дев'ять тисяч. шістсот гривень, я думаю, це економія велика. Перше. Друге, я вже сказав, три роки гарантія. Чим же хороший цей секатор? Якщо комусь зручно працювати Фелко, Льове, Окацуне і секатором з поворотною ручкою, яка повторює рух, рука не стомлюється, то цей секатор взагалі ріже сам. Ви натискаєте тільки на кнопку, і він ріже гілки діаметром до двадцяти п'яти міліметрів. Ріже він їх дуже швидко, якісно і чисто.
Так що на одному зарядному акумуляторі, на одному заряді він виконує чотири з половиною тисячі зрізів. Повторюю, чотири з половиною тисячі. Леза цього секатора розраховані на п'ятсот тисяч зрізів. п'ятсот тисяч, уявіть. Працює він швидко, легко, по вазі, навіть коли ми сюди вставляємо акумулятор, його вага з акумулятором важить один кілограм. Працювати швидко, зручно, компактний і такий маневристий. Тож, хто має змогу, в наявності їх в мене лишилося три штуки. Потім потрібно писати, вже готується замовлення на BOSCH, але це спецзамовлення. У німців приходить по спецзамовленню товар не раніше, як через три місяці. Тож, раджу вам звернути увагу, в кого багато обрізки, на секатор BOSCH. Також сьогодні приїхало добриво, такий в нас перехід, але ж весна йде, маємо готуватись до всього. Приїхав, була поставка препарату добрива Мастер. Зараз я тримаю в руках Мастер двадцять двадцять формули. Приїхали в наявності всі формули Мастер є в наявності. Зараз просто хочу вам показати, коли приїжджають мішки по десять кілограмів, по двадцять п'ять і коли просите зробити розсип. Як робиться розсип? Береться мішок оцей відомий кульочок із цією застібкою, засипається сюди добриво, яке йде на розвіс, осмокот, неважливо, там плантафол розсипний, мастер, Петерс. Запаковується і плотно стягується стрейчом. Сюди не попадає ніяка ні волога, він дуже якісно упакований і нічого йому не страшно. Тож, кого цікавить розсип, будемо розважувати і відправляти. Також, як завжди, в нас в наявності Медян Екстра сьогодні приїхала поставка, Магнікур Energy, півлітрові, є сто грамові, двісті міліграм, також Скор, Хорус, ну і всі препарати, які необхідні саме зараз в цю пору. Тому що просипається вже весна і шкідники, під, які знаходяться під корою дерева, вже оживають і роблять шкоду. Тож медяний купорос, препарати, все є в наявності, звертайтеся, завжди вам дам пораду. Тож, тихого всім вечора, до нових зустрічей в ефірі. З повагою, ваш Андрій Копиленко.